Президент США Дональд Трамп закликав засудити до смертної кари темношкірого американця, який вбив українку у поїзді в Шарлотті, і назвав його твариною. Пряма мова. Тварина, яка так жорстко вбила прекрасну молоду дівчину з України, яка приїхала до Америки в пошуках миру і безпеки, повинна бути піддана швидкому, в цьому немає сумнівів, суду і засуджена тільки до смертної кари, написав президент США. Нагадаємо, це жахливий і дикий злочин. Темношкірий хлопець раптово завдав дівчині кілька ударів ножем у шию і пішов. Перелякана дівчина розплакалася і незабаром втратила свідомість. Люди, що сиділи поруч, ніяк не відреагували. Українка померла, а чорношкірий вбивця виявився рецидивістом, якого раніше відпустили на свободу. У будинку загиблої помітили гасло «Black Lives Matter» – «Життя чорношкірих важливі».